Насолоджуйся ритмами вдома. Кабмін вніс зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Уряд обмежив використання музики у громадському транспорті. Водії міських маршруток мають право не пускати пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв.
Людина може якась не хоче слухати цю музику і тому подібне. Мені здається, що це повністю нормально, що людина має все, що вона слухає, тільки доносити до самого себе.
Відволікає водія, пасажири мішають своїми звуками.
І я вважаю це правильно.
Дивитися фільм чи захоплюватися улюбленим виконавцем можна лише у навушниках, але через це у кермувальників теж виникають проблеми.
Всі в наушниках, той, хто слухає. І деколи проїжджають зупинки і скаржаться, що от водій не зупинився, чи водій запитує, хто виходить, в наушниках не чує.
І самим водіям у місті доведеться їхати у тихому салоні. Так уряд хоче побороти аудіонасилля проти пасажирів. Виняток для перевізників нерегулярних рейсів. Ці можуть наповнити салон звуком, якщо всі за. Інший варіант – забезпечити кожному навушники для поїздки.
Будемо проводити бесіди в першу чергу з водіями, щоб вони не порушували цей законодавство. Пасажирів просимо дуже, якщо якісь є порушення, щоб вони називали номера автобусів, де саме в якому автобусі сам пройшло порушення.
Зміни стосуються і таксі. Водії мають право вмикати музику лише за згодою клієнта.
Чи вмикаєте зараз музику?
Звісно.
А якщо пасажир проти?
То вимикаю.
Чи говорять люди вам це?
Ну, говорять, або вимикати, або вмикати.
Скаржитися на порушників можна в управління транспорту на місцях.
Якщо пасажири помітили або під час користування громадським транспортом стали свідком того, що водій відтворює музику в салоні або інші якісь супутні звуки, вони можуть звертатися в управління транспорту та зв'язку за адресою вулиця Сковороди, 12, надавати нам таку інформацію. Ми безпосередньо з свого боку будемо спілкуватися з автомобільними перевізниками для того, щоб вони проводили роз'яснювальну бесіду з водіями. І для того, щоб такі випадки більше не повторювались.
А не дотримуватимуться нововведень, платитимуть гривнями. Якщо протокол складе вже Національна поліція України, пасажирові випишуть штраф у розмірі від 5 до 15 неоподаткованих мінімумів, а шоферу від 15 до 30.
Водій має право його не допустити до перевезення або висадити, якщо вже буде порушено під час перевезення. Стосовно водіїв, так само можуть бути складені протоколи по 182 статті стосовно порушення правил щодо шуму перевищення. Це складає Нацполіція. На водіїв також можна скаржитися в Держпродспоживслужбу або до перевізника, і таким чином на водія просто може бути накладено дисциплінарне стягнення і в подальшому не допускатись його до конкурсу перевізників.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.